Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
На фасаді сімдесят восьмої гімназії дошки у пам'ять про полеглих випускників Юрія Малькова, Миколу Красовського, Михайла Глазунова. Тепер ще дві нові на честь братів Юрія та Дмитра Колесників. У закладі відкрили першу з них Юрію Колеснику, який загинув наприкінці минулого року на Куп'янському напрямку.
Перший пішов Діма, за ним Юра. Взяв з нього приклад і захотів теж воювати. Він був уже в учебці, коли узнав, що загинув його брат.
Це було
Приїжджав на поховання брата, потім знов поїхав уже служити. Загинув під Куп'янськом.
зірвав.
Прилетів дрон і його ранило в голову. Самим найкращим був, лагідним, добрим, чутливим.
Очі.
Дуже гарний чоловік.
Юрію був п'ятдесят один рік, як і його молодший брат на війну пішов добровольцем. Хоча за станом здоров'я Юрій міг і не служити, розповідає тітка хлопців.
Дмитрій Олексійович. Він загинув раніше, а Юра сказав, я піду захищати. Як і всі хлопчаки, ходив у школу, закінчив школу, учився в нашому Тернівському технікумі, тепловозник. Після того пішов працювати, працював. Тоді добровольцем пішов, а в тому році загинув.
Брати Юрій та Дмитро знайшли вічний спочинок у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Пам'ять про захисників бережуть ті, хто їх знав, і берегтимуть майбутні покоління учнів гімназії.
І він, і брат його. Знав батьків. Хороша, я б сказав, навіть зразкова сім'я, ні сварок, ні суперечок, звичайні люди. Виростили двох таких орлів. Якщо говорити конкретно про Юрія, дуже схожі вони з братом, не вагаючись,
Добровольцями.
добровольцями на найскладніших ділянках. Дивишся на кожну доску. Перший Юра Мальков, Міша Глазунов. Це вже четверта. Це ті, так, Микола Красовський і дві дошки братам-героям.
Там ще Микола Красовський.
Всіх знав особисто. Земний уклін, вічна світла пам'ять. Будьмо гідними цих людей.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.